Ух ти йо! Ну, відьма заспавнилась, ти бачив? План працює! А ну йди сюди. Але зомбаків я чую вже дуже багато повсюду, скрізь. Я можу так досвід уже фармити. Прийшов зомбак, прикинь. Це вперше, напевно, коли до мене хтось приходить і вони диви, в натурі почали бігати до мене. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в такому чудесному світі із закритими границями. І повторюю, хто в танки, хто ще не чув, суть режиму така. Чим більший в мене level, тим більші у мене відкриваються границі. І поки що ми дійшли до двадцять першого рівня, і у нас ось такий от невеличкий клаптик землі. Треба ще дуже-дуже багато чого робити. Зараз, насправді, у мене ідей не так багато, але в коментарях ви мені написали, що треба побудувати ферму мобів. І тільки тоді я зможу бистро апати level. Ну, це буде складно, але в той же час бистро. Тому, що я хочу зробити? Першим ділом мені обов'язково треба добути дерево все абсолютно, яке в мене тут зібралось, яке в мене є, і зробити драбини. Тому що я пропланував все і думаю, що ферму ми можемо робити яким чином. Спочатку у нас кімната, потім такий спуск нижче, нова кімната, спуск нижче, нова кімната. Отак у нас все буде відбуватися. Тому що велику кімнату ми зробити тупо абсолютно не зможемо, через те, що у нас тут небагато місця. От, але коли ми зробимо багато маленьких кімнат, то я зможу просто на драбині між ними повзати і ходити всіх тушити просто. Для цього мені що треба? По-перше, мені треба дуже багато драбини. Прям капець як багато. Бемц. Ага, ну багато не вийде, походу. Ну шістдесят, хорошо, нехай буде шістдесят. Ще мені що потрібно? Ще мені обов'язково треба двері. Я планую хоча б поки три кімнати зробити, тому треба мені троє дверей. І як ми до цього будемо доходити? Першим ділом, першим ділом у нас є кілька проблем, я би хотів сказати. Так, якщо ми це отако ламаємо, от, можна сказати, що оце у нас перша кімната. Хоча не сильно хочеться тут мати кімнату, хочеться трішечки нижче, щоб моби були, щоб їх було не так чути. От, коли я буду на поверхні. Бо там у нас спуск, там у нас водичка. Скелет з'явився. Непогано. Ха-ха, моби потихеньку спавняться, і це супер. В общем-то, нам треба тоді що? Нам треба отако спуститись, і я думаю, прям тут можна брати і викопувати абсолютно велику таку кімнату по розмірам всієї границі, яка в мене тільки є, і я вже знайшов залізо. Мені здається, що під час таких розкопок я знайду скільки ресурсів, скільки ще не знаходив. І можливо, коли ми будемо спускати ще нижче і будувати там кімнати, то там може бути і діаманти якісь. Цілком можливо, цілком можливо. Ви знаєте, народ, викопуючи оцю всю двіжуху, я зрозумів одну проблему. Кайло має властивість ламатись. І ламатись ще ого-го як сильно. Тому я думаю, що ми можемо в цілому зробити зараз собі кілька кам'яних і пробувати уже ними копати, тому що, ну, діамантову, якщо чесно, мені дуже шкода. Дуже шкода мені діамантове кайло, тому такі от справи. Погнали копати далі. Але викопав я вже, ну, не сказати би, що багато, але нормально. Ви знаєте, народ, мої <laughs> п'ять, п'ять, п'ять кайлів, чи скільки їх там було, вони поламались тупо. Тому я, в принципі, був би не проти скрафтити тут скриню, поставить, закинути сюди весь кругляк, який я добув, і це не весь, тут ще валяється купа. І я би ще був би не проти зробити ще кілька оцих кирок. Бемц, є контакт, і пора знову копати. Я вже втомився копати. Фух, друзі, пройшло, напевно, хвилин двадцять, і перша кімната у мене вже готова. Получається, як би це правильно сказати, нам зараз треба викопати такий підйом сюди, наприклад, плюс-мінус, проложити тут е, дуже багато драбин і двері поставити. В принципі, я думаю, це можна зробити якось ось тут. Типу, ти ось тако будеш спускатись, тебе будуть зустрічати двері, і ти такий вийшов, і всіх їх валиш. В принципі, я думаю, сенс зрозумілий. От, ми просто йдемо, ставимо тут драбини. Почекай, я не можу їх тут ставити. Да, я не можу. Ладно, тоді план трішки змінюється. Тоді все буде плюс-мінус ось тут. От, а така у нас буде кібітка, і ми тако будемо тут вилазити. В принципі, я думаю, це буде нормально. Опа, сюди. І погнали. А на дворі йде дощ. <laughs> А зато в мене, диви, у мене тепер будуть спавнитись моби там, це сто відсотків. Я би ще звідти був би не проти перенести абсолютно, абсолютно, абсолютно всі речі зі скрині. Бемс, ти такий приходиш, тут повна темрява, поки що тут ніхто не заспавнився, але я думаю, що обов'язково хтось то точно заспавниться. Тут ще вугілля багато, його можна буде забрати потім, тому що, ну, зараз воно мені насправді не сильно то і потрібно. І я думаю, що тут моби повинні спавнитись. Правда, тут у нас знизу є смолоскип, походу, да? Да, його треба прибрати. Бо знизу воно вже скелет заспавнився. І це хорошо. Ух ти йо! Ну, нічого страшного. Тихо. Фух, да, насправді не все супер легко тут. Не все супер легко. І ще й поспати мені нема як, мені треба павуки. От як тільки в мене буде спавнитись дуже багато павуків, я зможу в цілому просто брати, їх убивати і отримувати нитки. З ниток я можу зробити собі ліжко, тому що без ліжка це, це просто шок. Це супер складно. У мене цих блоків уже, ти подивись скільки, я не знаю, куди мені їх дівати. Зато я знаю, що мені можна залізо поставити пережаритись. А ще є інша проблема. У мене, як я розумію, саджанців дуба не так багато. А ні, в мене їх є одинадцять, тоді можемо все поки що засадити, тому що дерево мені теж дуже потрібно. Отут ще один, ну і в цілому чотири штуки мені, я думаю, вистачить. Тому що дерево кінчається, а кайла треба робити, розумієш? Так що, так що, так що, так що є робота, <laughs> є робота, її багато. Але я думаю, що мій план спрацює і все піде, ну, так як надо. А ми тим часом просто беремо, спускаємося ось тако ще нижче. Тут у нас поки що відьма заспавнилась, ти бачив? План працює! А ну йди сюди. На, на два, на три, на чотири. Все! Око павука випало. Nice. Шкода, що не нитки. Так, а ми робимо наступним чином зараз. Ми тут е, добудовуємо таку хібарку. Опа, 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 опа. Все. Тепер ми заходимо сюди, тут прокопуємо.
Оп. І тут копаємо далі вниз. Не знаю, наскільки блоків. Я думаю, що плюс-мінус такого радіуса мені вистачить. Це якщо по цьому блоку ми ходимо, ми хочемо робити три блока, я думаю, нижче можна. Отако, nice. І отут, в принципі, ми можемо починати свої розкопки. Це просто халепа повна, я не знаю. Хух, народ, це просто повний шок, я не знаю. У мене вже і двадцять другий рівень, і місця з'явилось тут капець як багато на ще одному поверсі. Я би сказав, і кайла ще залишились навіть, але фух, це просто халепа. Зато головне мене радує те, що в мене двадцять другий рівень, і границі стали ширші. Бо тоді я копав, отут не, отут не можна було вже проходити. Щас пройти можна, проте ось мій спуск, і тут стало трошечки більше місця, але в цю сторону я не думаю, що треба копати нам. Тому, в принципі, можемо копати ось тут. Жесть, мені все тупо не влазить в інвентар просто. Так, стелю треба робити красиво, тому ми все абсолютно тут закриваємо. Правда, я ще так криво його закриваю, що це капець. Отак, ось так. Нормально. Потім, можливо, можна буде придумати якийсь механізм, за допомогою якого буде виливатися вода, всі будуть скидуватись туди в канаву, і я там буду всіх добивати. Ось тут, до речі, ще один скелет. І, можливо, саме там, де зараз є цей скелет, ми побудуємо наступну нашу ферму. Но поки що я б не сказав, що вони дуже сильно працюють. Так, а мені тим часом треба зробити підйом. Так, це робиться ось так. Сюди. Тут ми робимо, в принципі, все те ж саме. Ставимо двері, отака двіжуха, ось тако. Бенц. Кругляк можна не шкодувати. У мене його прям тут. У мене його, коротше, дуже багато. У мене жопа його жувати цей кругляк. І можемо вилазити. Так, що в нас тут? Нікого нема! Абсолютно! Ну, там просто щось світиться, можливо, воно якось трошки віддає світло, і через то вони не хочуть спавнитись. Я не знаю, ну відьма заспавнилась, значить зі спавном, по ідеї, все повинно бути супер. Отут трішечки сонця падає. Мені здається, що є певні якісь лайфхаки, як можна це все обійти. Але поки що я бачу один лайфхак, отако. А інший лайфхак заключається в тому, щоб зламати оцей смолоскип, отут зробити щось типу такого. Ось тако, ми все тут забудували. І зробити ще один підйом. Правда, в мене нема лопати, оце біда. Йой! Тут моя ферма! Тихо, ні, сюди ми не копаємо. Закриваємо. Мені треба, значить, в цю сторону. О, диви, нормально. Хорошо. Так, що ми робимо далі? Ми робимо сходи. Правда, кругляка треба трошки викинути, а то його прям супер багато. Так, там хтось ходить? Ага, то селянин, окей. Тут ми ставимо просто сходи, трішечки обкопуємо. У нас з'являється ось такий чудесний спуск, і далі ми розбираємося ще з наступним. Отут ми все закриваємо. Ставимо землю, тут у нас закрито тепер. Тут буде стрибок, он туди нам треба стрибати. І в цілому така кімната, можна сказати, що майже готова. Ми просто тут все отако закриємо. Отако. Тут призакриємо. Тут у нас, не знаю що, але я його теж закрию. <laughs> І диви, вообще супер. Обалдеть. Так, сходинки.
Nice. Взагалі бомба. Ні, ви знаєте, не сильно і бомба. Є ідеї кращі. Ось тако треба його трішечки удлинити, щоб в нас тут було більше місця. Ось. Ось так. Підлогу треба замінити на кругляк, і все буде в нас максимально-максимально супер, і буде місця багато. Опа. І ще й сонечко вийшло, обалдеть. Во, оце тема. Оце прям хорошо. Вугілля можна забрати. Нехай буде, досвід зайвим точно мені не буде сьогодні, бо мені його треба тонна. Так, і нема що хавати, зато виросла пшеничка, і в принципі, я би її зібрав би. Бемц. двадцять дев'ять насіння, ми щас таку ферму зможемо набабахати. Аби тільки місця хватило. У мене може весь чанк бути тупо фермою. Кстати, один із е, спусків ми можемо в натурі переробити на ферму. І я би переробив саме перший, поняв? Тому що в перший, по-перше, близько, а по-друге, з нього можна спускатись до ферми. Тому що тут, а, насправді, ну, сонце є, це хорошо, що воно буде рости. Проте краще смолоскипів там натикати, і воно теж буде рости, і буде супер. Тому, по-перше, ми щас робимо хліб. сімнадцять насіння. А, я просто тут посадив. Все, ладно, ми тут прибираємо. Тут у нас буде колодязь. Тепер віднині города тут не буде. Мені бажано, кстати, зараз десь спригнути та померти, бо я, ну, я манав. О. Так, у нас дожарилось трішки заліза, я би ще хотів би зробити собі залізну сокиру. Ось тако, nice. Скинути кругляк, забрати ґрунту трошки. І обов'язково, просто максимально обов'язково, мені треба взяти відро з водою. І можна ще одне відро без води. І що нам потрібно зробити? По-перше, це не сюдою ми будемо робити, хоча ми можемо і сюдою заход зробити, правильно? Щоб у нас все було чітко. Получається, це ми зараз розбиваємо, плюс-мінус дивимося, куди нам. Це якщо так. В общем, хорошо, щас, дивись, щас буде вообще пушка. Ось, ми просто тут напроти стоїмо, так і копаємо і докопуємо до нашого спуску. Ось так от. Тут ми його закриємо, сонце попадать не буде, і буде супер. Ти подиви, вообще кайф. Ми можемо навіть цей спуск зробити ось такий, як тут, квадратний. Просто щоб він був симетричний. І просто-напросто ось тако його щас обробити. Ось, я тут, правда, все наламав, і ніхто не спавниться, ти прикинь. Але знизу я чую зомбаків. В общем, що ми тоді робимо? Ми щас просто його щас реконструюємо трошечки, і в нас буде, по-перше, красиво, а по-друге, практично. І це найголовніше. Отут у нас тако буде. І оцю двіжуху ми ламаємо. Ось тако. Тут у нас проход буде сюди, типа ще нижче. Уже іменно в самі канави. Ну, як сказати, не канави, а уже там, де фармілки будуть справжні. Бо тут у нас фармілки не буде. <laughs> Все ж таки. І у нас виходить щось по типу ось такого. Ми сюди таки проходимо. Тут у нас бемц-бемц. <laughs> Тут ми тако закрили. Тут теж у нас така стіна. Все супер, все закрито, замуровано максимально. Ми такі сюди приходимо. У нас тут не буде дверей ніяких, тому що я тут зараз натикаю смолоскипів, і все, по ідеї, повинно бути максимально-максимально хорошо. Бемц. Отако. І тепер лишилося розрубати оцей весь пол для того, щоб... <laughs> Для того, щоб засіяти все це пшеницею. Це буде насправді дуже складно. Але я сподіваюся, що в мене все вийде. Я вже чую і павуків, і зомбі, так що ферма та, що є знизу, вона Можна сказати, що працює. Так, ну і в принципі, коли ми все це викопали, ми можемо застраювати все абсолютно земелькою. По краям ми тако трогати не будемо. Ми тут розлиємо водичку. Все в нас буде максимально-максимально чотенько. Тако бемц. І можна абсолютно все брати і забудовувати. Ви знаєте, я тільки одне не міг продумати, це те, що в мене може закінчитись земля. Прикинь, земля, у мене лишилось два стаки. Це вообще капець просто, я не знаю. Там ще валяється трохи наверху, по ідеї, але я не впевнений, чи дуже багато її є. А, тут ось ще трохи лежить. Окей. Але то, що мені цих двох стаків не вистачило, це прям факт. І у мене лишилось його не так багато цієї землі. Фух, і оце все закритим, мабуть, і не вистачить. Ну як, може того, що є дома, вистачить, але от того, що є зараз наразі в мене, то точно не вистачає. Тому погнали на поверхню. Я сподіваюся, що я щось придумаю зараз. Тут у нас вечір на вулиці, окей. Тут купа кругляка просто. Просто тонна. От його би вистачило на що завгодно, а землі в мене стак лишився просто. Це капець. Просто звичайний стак землі лишився. Зомбі, ти що, офігел? Ти що? А ну йди геть. Хорошо, можна похавати тебе трохи. <laughs> Ха-ха, прийшов зомбак, прикинь. Це вперше, напевно, коли до мене хтось приходить і вони диви, в натурі почали бігати до мене. Може просто, що я на вулиці стою і вони такі: окей, Сань, ми прийдемо. Ну, мабуть, добивай мене, да, бо в мене тут уже по ХП прям конкретні проблеми. Ага, ага, вас тут уже більше трохи. У мене десь сокира була залізна, да? Є. Давай. Досвідос. двадцять третій рівень, хорошо, знову відкрили якісь гранички, і мені це насправді подобається. Дерева ростуть, все росте. Все, що мені лишається, це просто зараз шурувати в нашу, можна сказати, ферму. Поки тут ніхто не заспавнився, і слава Богу, бо це капець. Але зомбаків я чую вже дуже багато, повсюду, скрізь. Я можу так досвід уже фармити. Але я хочу вже закінчити з цією фермою клятою просто. І мені цього стака землі тупо ні на що не вистачить, походу. Ну, звісно, про що ж я міг тільки думати. Коротше, поки що так, бо землі тупо немає. Ми розливаємо, значить, воду тут. Воду тут, тут ми можемо брати, правильно? Да. І робимо тут такі нескінченні джерела для того, щоб потім все в нас було супер. Ну і в принципі, ось так моя ферма виглядає. Поки що, чесно кажучи, мені подобається. Що мені треба зробити ще головне, це виставити смолоскипи. Як мені їх правильно виставити, я, чесно кажучи, не знаю. У мене є кілька ідей, я можу тако ставити блоки і на них ставити смолоскипа. В цілому це доволі-доволі хорошо, але чи буде освітлюватися ця середня частина, я хочу сказати, що ні. Вона так освітлюватись не буде, і блок я ще й не скрізь можу поставити. Отако хіба що. Це би був у мене якийсь glowstone, то я би міг насправді його поставити зверху, бо тут, скоріш за все, я нічого і посадити не зможу. Поки що. Але щоб можна було його посадити, то треба тут розливати воду, щоб земля була волога і щоб на ній все росло. Ну і нібито ось так все повинно працювати. Я щось думаю, я щось це вірю. Ну, можливо, десь тут не буде доставати, але це ми обов'язково перевіримо вже на практиці, коли все це вспахаємо. Фух, погнали. У мене, мабуть, мотика зламається. Я щось не продумав цей момент, що вона може зламатись, і що мені треба була ще одна. Але поки тримається, ти диви. Вже стільки спахала, все одно тримається. Ну, насправді дивись, якщо вона щас ось вже зламалась майже, це їй хватило десь на третину, да? М-м ні, я б Ну, ну да, можна сказати, що на третину майже, то вже непогано. У нас є тридцять саджанців, ми можемо всі ці три... Ось, о, бачиш, тут я садити не можу, поняв? Дуже багато зон, де я не можу садити, бо там нема освітлення. Оце велика проблема. Оце велика проблема насправді. Надо тут ще смолоскип поставити. Та їх взагалі треба скрізь якось натулити, а де їх тулити, я, чесно кажучи, не до кінця я розумію. Ось тут опять-таки не можу поставити. Абсолютно нічого. Ну і все, вся пшениця в мене закінчилася, і я йду очищувати свій інвентар для того, щоб сходити в мою фармілку досвіду і подивитись, що там взагалі відбувається. Прикинь, ящик кругляка нафармили. От ми хармала, от ми красавчики просто. Просто конкретні красавці. Погнали, подивимося, що в нас там в печерах. А ну. Опа! Опа! Дивись, які кріперів! Насправді кріперів я би не дуже хотів, щоб вони тут були. Такс. Здорово. Здорово, кріпер. Ти прикинь! Я не знаю, що мені з цими всіма робити. Обалдеть, я не знаю, як їх вбивати. Ти диви! І вбили мене, вони щас я буду вилазити, вони мене завалять просто, прикинь. Я буду спускатися, вони мене там завалять. Ні, мені дуже подобається те, що вони почали спавнитись. А ну, здорово. Кріпер бахнув, нормально. Живем, живем. Нам надо павук. Раз, два, нитка сюди. Ще один павук добили. Кріпер, привіт. Здорово. Свалюємо. Нам до нитки, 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 дуже сильно. Я хочу вовну робити. Ще один кріпер мінус. Ще один кріпер ударився. Бемц. Свалюємо. Головне не в яму не впасти, бо може бути проблема насправді велика. Я поняв, як зробити фармілку досвіда потужну, але це треба редстоуна багато. У нас, виходить, будуть спавнитись моби. Ми нажимаємо кнопку, розтеклась вода, вони всі впали сюди. Нижче, нижче, нижче. І так на всіх фермах всі впали в супер низ. І я стою такий, бемц, ударив і всіх знищив просто. Це буде рознос кабіни конкретної. Але уже у нас появились нитки. Мені це вже подобається. Так що можна сказати, що трошечки рухаємося в правильному напрямку. Хоч ми і сьогодні левелів багато не получили, все на все два, якщо я не помиляюсь, але найголовніше те, що ми зробили повністю собі свою інфраструктуру. І у нас тепер є не то що ферма, у нас дві ферми. Ось до одна вже тут все росте. Головне смолоскипів потім тут натикати, щоб все було прям чікі-пукі. Ну і, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока. Не забувайте про свої вподобайдени.